Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове находження Chery Kimo, дві тисячі восьмий рік, об'єм двигуна один і три, який працює з паромеханічною коробкою. Дуже економний та практичний автомобіль, як для міського типу їзди. Автомобіль на ось таких оригінальних дисках чотирнадцятого радіусу, також, е, доустановлені задні парктроніки, як же без них. Дуже такий цікавий в нього колір. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає дуже такий просторий салон, як для такого компактного автомобіля. Дверні карти також цікаве рішення, комбінація сірого кольору з жовтим. Повний елек-, електросклопакет. Також, якщо більш детально перейти до салону, тут нас зустрічає електрорегулювання фар, також регулювання яркості приборної панелі. Є електрорегулювання зеркал. Ось така цікава приборна панель. Якщо за-, запустити двигун, побачимо, що двигун заводиться без ніяких нарікань. Все працює дуже справно. Також є система А Б С, є ось такий оригінальний мультимедіа, також клімат, е, кондиціонер, як же без нього. Якщо перейти до заднього ряду сидінь, тут також нас зустрічає дуже просторий салон, е, який зберігся під ось такими чохлами, як ви можете побачити. Тут такий елемент вам показав, що стан салону дуже, дуже добрий. Дуже цікавий автомобіль, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, Trade-In, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!